Привіт, любі люди! Ви на каналі MUSOGLYAD. І сьогодні мій топ тижня. Перед тим, як ми почнемо, попрошу вас поставити лайк цьому відео, підписатися на канал, якщо цього ще не зробили, та написати коментар, які треки сподобались вам і що додали ви до свого плейлиста. Отже, тут треки, які я додав до свого плейлиста, розташовані в довільному порядку. Це те, що я додав за цей тиждень. Отже, починаємо. First to Eleven. Цей трек взагалі-то виконувала The Killers. Потім його виконували італійці, які побі... перемогли на Євробаченні. А зараз ми слухаємо в такому виконанні.
Breaking my back just to know your name. seventeen tracks and I've had it with this game. Oh, breaking my back just to know your name. But heaven ain't close in a place like this. Anything goes, but don't blink, you might miss. 'Cause heaven ain't close in a place like this.
Взагалі-то Måneskin, ну, мені здається, трошки похаризматичніше будуть. І цей трек є в мене в плейлисті в виконанні Måneskin. Але ж тут прикольно те, що виконує, по-перше, дівчина, по-друге, а, ну, вони його зробили трошки важкішими.
I said heaven ain't close in a place like this. Bring it back down, bring it back down tonight. Never thought I'd let a rumor ruin my moonlight. Well, somebody told me you had a boyfriend who looked like a girlfriend that I had in February of last year. It's not confidential, I've got potential. Ready, let's roll on to something new. Taking it slow, then I'm leaving without you.
Ну, такий запальний трек, не знаю, мені він подобається, просто подобається сам трек, мабуть, неважливо, в принципі, в якому виконанні, всі вони по-своєму кльові. Е, ми йдемо далі, це RIDNI з треком «Живи», е, це молодий гурт, якого в, в добірку поки що є, ну, три треки, і, в принципі, вони, ну, всі якісь різні. Давайте послухаємо цей.
Як це сталося, як до цього всього дійшло? Всі помилки, мої страхи вже не лякатимуть знов. Кричатиму,
Не відставай, наздоганяй, живи життя, воно одне, одне. Не відставай, не відставай, наздоганяй, наздоганяй, живи життя, живи життя, воно одне, одне.
Це така, знаєте, легка мотиваційна пісня. Ну, я думаю, що вона багатьом, в принципі, зайде, тому що вона така неважкенька. А, а взагалі-то в цього гурту є і такі джазові пісні, тобто вони роблять якісну музику, можете прослухати, і кожен, можливо, щось знайде там для себе.
Зміни — це закон життя, твоє сприйняття. Нема у світі досконалих, тож залиш каяття. Я пазли поскладаю, напишу собі листа. Не треба дія, іноді потрібні слова. Кричатиму.
Не відставай, наздоганяй, живи життя, воно одне, одне. Не відставай, не відставай, наздоганяй, наздоганяй, живи життя, живи життя, воно одне, одне.
А, начебто і простенька, так, є якийсь ще й такий вайб е, вісімдесятих, але видно, що над цією, над цим треком, ну, люди заморочувались, тобто вони, ну, працювали не просто так. А, наступний трек GENTLEMAD, е, или GENTLEMAD, не знаю, як правильно читається цей гурт, з треком Miss.
Кількість алкоголю у крові тотожна кількості часу, що провів він з тобою. Відносно мало, відносно багато, алло, мамо, на нього не чекати, сьогодні не чекати. Дискоболи закрутили тебе,
Е, знаєте, мені, ну, не вистачало в нашому українському шоу-бізнесі от такого поп-року, теплого, а, трошки десь з іронією, трошки десь е, з таким присмаком сексу. А, і от цей гурт, ну, в нього є такі зачатки цього всього. І чим він, в принципі, мені й зайшов, і особисто цей трек.
як ніколи. Стало чхати на себе, а любові тепер хоч відбавляй. Щодня Тільки плати, замовляй. Розкомплексована міс подарує вам кіс із присмаком алкоголю. Розкомплексована міс, якщо треба на біс, заспіває колискову. Баю, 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 бай, все нижче губи, баю, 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 бай. Так важко буде заснути і з нею забути.
Тобто, тут трошки вони, ну, мелодійно затягнули оце заснути. Але ж е, в це время вирулює, ну, все на себе гітарист. Тобто своїми оцими, ну, тремоло, чи як воно називається. І це, ну, не робить пісню якоюсь такою важкою і затягнутою.
Про неї. Кількість речовин наркотичних тотожна кількості звичних твоїх повернень до нього.
А ми йдемо далі. Е, співачка RAYE, да, якщо правильно читати, вибачте за мою англійську, випустила альбом Genesis. Ну, це такий міні-альбом, який по факту складається з одного треку на сім хвилин. І він розділений на декілька частин. Там є така джазова частина, але зараз я хочу вам, як на диво, поставити реп-частину. Вона мені зайшла.
I see a sad little sinner in the mirror. The devil works hard, like my liver. I don't wanna be alive, I don't wanna die. Fist full of pills, you're a nobody.
Тобто, розумієте, я не фанат е, реп-музики, але ж, блін, як це смачно зроблено. Ти слухаєш і просто от, просто барабани, просто голос, але наскільки вони круті. Вони навіть, е, я не берусь сказати, чи це живі барабани, чи, чи якась драм-машина. Мені здається, що це, ну, грає ударник, але на електронних барабанах. І вони настільки вивірили цей звук, він настільки кльовий, за що я завжди е- сварю наших артистів і кажу про те, що, блін, використовуйте або живі барабани, або, ну, робіть їх не такими примітивними. І тут от просто кожен звук, він, ну, залітає.
Bang, bang, that's depression at the door again. You know he'll beat the door down till you let him in the room. Since you are already acquainted, you skip the foreplay, he grips you at the neck as you prepare to be screwed. You try to muster a flair to tell somebody you're sinking, but anxiety is an index finger pressed to your lips. A whiskey bottle, it whispers, since you're already bitter, a cocktail fit for a quitter. Come here and give me a kiss. I see a sad little sinner in the mirror. The devil works hard, crack my liver. I don't wanna be alive, I don't wanna die. A fist full of pills and rivers in my eyes. Nothing left to lose. Dear God in the sky, hear my cry, hear my cry. But it's too dark to see. Let there be light, let there be light.
І тут прикольно, от ця вставочка, вона, ну, настільки органічно вписується і до- доповнює цей трек.
Yes, I edit my pictures to make my waist.
Ми йдемо далі. Після дощу випустили трек «Втома», на якому ми сильно зупинятися не будемо. Чому? Бо огляд ви побачите на нього завтра, але ж я додав собі його до плейлиста і не можу вам не показати. До речі, ті треки, які я не показав, це а, Клавдія Петрівна, бо робив на неї огляд. А, це трек «Не ждали» гурту і ще якийсь третій, який я, ну, вам не показав, бо не втиснув його в десятку. Але від цього вони не є гіршими за ці, що я вам показую.
Від цього відчуття порожнечі я шукаю можливості втечі. Описати не вистачить речень, як це, коли втома впадає на плечі. Зрозуміють, кому це знайомо, вона тисне, як свіжа судома. Втома стала мені, як диспетчер, прийде зранку, залишиться вечір. Вона давно стала ніби частина мене, казала піде, та відчував, що об мене. Я сподівався і вірив, що це у мене. Тепер не знаю, вона мене чи не мене. Я посміхаюся усім, кого бачу навколо. Якщо не розповім, ніхто не помітить ніколи, що кожен раз, коли я повертаюсь додому, мене накриває втома, коли вона пройде, невідомо. Мені би кричати, що гірше стає, але я із тих, хто цього Не визнає.
А це пісня про тих, про нас, в принципі, всіх, яких накриває втома, інколи фізичне, інколи якесь емоційне вигорання. А, і про те, що не хочеться нічого робити, не хочеться вставати там, ну, от це саме про це. І мені зайшов цей трек, ну, він, він сподобався своєю і мелодійністю, і депресивністю, і тим, що, в принципі, в приспіві я відчув все ж таки надію на те, що а, кожна втома, вона пройде. І в кого вона зараз є, вірте в те і знайте, що втома, кожна втома проходить, є полоса чорна, є біла. А ми йдемо далі. Це Phil It і ROXOLANA випустили такий, ну, маленький альбом на чотири треки, «Коли квітне папороть», і я хочу поставити вам один трек з цього альбому, який сподобався мені.
Я так не хочу позбуватися пам'яті, Боже, я так не зможу залишити позаду її в оманливій тиші. Розірвуся зсередини, я, Бог, дай же прожити
Вони роблять прикольний звук. От він якийсь, е, знову ж таки, ну, такий теплий і а, неначе цей артист сидить ось зараз переді мною і співає там з гітарою. Тобто воно, ну, настільки якесь таке близьке і не штучне.
все, до чого торкалась вона.
Крихти сумління знаю, не дозволив собі, або я втратила погляд RIDNI, а інакшого не знайшла. Недаремно твоє натхнення розливалося береги. Я у Бога просила щастя, а отримала лиш хвилею за хвилею гортала слова, римою за римою боліла голова. Мала потонути, але ти все тримав, наче дуже лагідно, але все зламав. Карою небесною гріхи набирав. Я хотіла кращого, а ти не пускав. Так і не змогла ми вамувати себе, що
Напливає, коли бачу тебе.
І знаєте, у них багато тут таких фішечок, е- маленьких, ну, смаколиків, які от розташовані по всьому треку, і ти їх вухами збираєш. Ну, от, молодці, мене Phil It е- завжди, ну, от, останнім часом він дивує. Дивує, я його відкрив по-новому, е- не просто як учасника гурту Каднай, а дійсно творчу людину, яка, ну, робить багато прикольних штук. Ми йдемо далі, це АНТИТІЛА, які випустили новий трек «Поламані». Як написано в огляді під цим відео, о, не в огляді, а в описі під цим відео, про те, що це трек про нас всіх, знову ж таки, що всі ми є по-своєму поламані, що ця війна нас поламала, і це м- ми повинні не забувати, що хто це зробив, що це зробила Росія, яка на нас напала. І ми поламані, але не зламні. І я прошу і закликаю вас не здаватися, не опускати руки. Я знаю, що ну, люди, підписники мої, хтось плете сітки, хтось допомагає тваринам, хтось робить ну, багато гарних справ і штук, хтось є військовим. Я теж їм дякую за це, за те, що вони нас захищають, і давайте не опускати руки, гуртуватися далі.
Він кладе ножа і книжку в свій чемодан. Старий світ на ладан диха, тріщить по швам. Пальці б'ють червоні кнопки, рве порядки і волокна, миру голуби сховали голови. Затушує міста гамір його лице і веде залізний намір змінити все, перетнути крайні грані в місце, де глибока рана кличе, йде людина, йде.
Суші, в небі на суші, поламані, поламані, рятувати душі, рятувати душі, поламані, поламані, в небі на суші, в небі на суші.
А, мені б хотілося, мабуть, трошки, ну, щоб вони зробили її важкішою, важчою, цей трек. Але як є, останнім часом антитіла, вони таке багато використовують цього симфо. Ну, як є. А, хоча трек мені подобається, і я, розумієте, ну, як сказати, коли слухаєш цей трек не один раз, він подобається все більше і більше. Ти якось проникаєшся цим треком, і з першого разу він мені не те, щоб не зайшов. Ну, ну таке, ну, посереднє. А слухаю далі, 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 і все ти в нього вникаєш, ну, і все більше і більше подобається. А далі трек Black to Black. Тут така вийшла історія. М-м, знайшов я на Ютубі не цієї співачки, але цей же ж трек Black to Black. І дізнався, що це трек взагалі-то Емі Вайнхаус. М-м, потім заліз на Spotify і знайшов цієї співачки, який мені сподобався. А, я його додав собі до плейлиста. Давайте послухаємо.
He left no time to regret, kept his dick wet with his same old safe bet. And me, and my head held high, and my tears dry, get on without my guy. We only say goodbye with words I died a hundred times. You go back to her and I'll go back to us.
А чому я взяв трек саме цієї співачки, а не Емі Вайнхаус? Тому що, ну, мені здалося, що тут він звучить сучасніше. Як ви можете помітити, я, ну, доволі нормально відношусь до каверів, бо є люди, які просто їх не переварюють і кажуть, що слу- треба слухати тільки оригінал, але ж, ну, чому б ні? І мені здається, що в цьому виконанні воно краще, цей трек.
I love you much. It's not enough. You love blow and I love puff. We only say goodbye with words I died
A hundred times you go back to her and I'll go back to black, black, black. I'll go back to.
Оця частина класна.
We only say goodbye, we work that night a hundred times. You go back to her and I'll go back to, I'll go back to us.
І от продовження цієї історії. Е, ну, якщо Емі Вайнхаус робить такі круті треки, то, можливо, ну, я чув про цю співачку, але жодного трека в моєму плейлисті не було. І я подумав, ну, треба щось пошукати. Ну, не може бути такого, що я нічого для себе не знайду. І ось знайшов, послухайте і ви. До речі, це з альбому uh, Black to Black, але ж інший трек. О, майже этот, вірш вийшов.
Meet you downstairs in the bar and heard your rolled up sleeves in your skull t-shirt. You say, what did you do with him today? And sniff me out like I was Tanqueray. 'Cause you're my fella, my guy. Hand me your Stella and fly. By the time I'm out the door, you tear man down like Roger Moore. I cheated myself like I knew I would. I told you I was trouble. You know that I'm no good.
Останній трек, ну це така музика на, знаєте, на любителя. Комусь подобається, комусь ні. Отже, якщо вам заходить, додавайте. А, останній трек, який ми послухаємо на сьогодні, це Getaway а, від е, Бета Леме. Мабуть, це так читається.
Babe, I know you're feeling down. Let's get the fuck up out this town. Why don't we turn this night around, round, round? Paris to Berlin to Shanghai, you know. New York to London, yeah, baby, let's go. Sydney to Hong Kong, last stop Tokyo. I'll show you round, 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 round.
Just forget his name, girl, they're all the same and they'll never
От зверніть увагу зараз, коли йде куплет, як вони виразно зробили голос. Бо, знову ж таки, повертаючись до наших артистів, е- інколи це робиться, ну, настільки недбало, що ти голос майже не чуєш, або просто не чуєш слова, не можеш розібрати. А тут, а, так, проста мелодія, так нічого такого. Але цей голос, він, ну, звертає на себе увагу.
change. Playing little games, so let's get away, get away. Let me show you what you're missing. Paris to Berlin to Shanghai, you know. New York to London, yeah, baby, let's go. Sydney to Hong Kong, last stop Tokyo. I'll show you round, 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 round. Just forget his name, girl, they're all the same and they'll never change. Playing little games, so let's get away, get away. Let me show you what you're missing. Let me show you what you're missing.
Ну, такий е, останній трек на сьогодні, я думаю, він зробив і підняв вам настрій. Е, дякую за те, що дивились. Знову ж таки, пишіть, е, скільки треків ви додали до свого плейлиста і що дали, додали до свого плейлиста. Е, ставте лайк цьому відео, якщо цього ще не зробили. Підписуйтесь на канал. Гарної музики вам у вуха. До нових зустрічей!